Даний агрегат у нас складається з двох рядів рубячих ножів, і третій ряд у нас сферичні диски, їх називають як култера. Цю машину ми можемо також закомплектувати як в такому варіанті, як ви бачите, два ряди рубячих, ріжучих у наших ножів і култера. Також ми можемо закомплектувати два ряди буде култерів і один буде ріжучий ніж. Передній ріжучий ніж у нас налаштовується з кабіни трактора завдяки гідроциліндрам. Одна частинка рубячий ніж у нас йде гідравлічне налаштування, так як ми сказали. І далі йде тандемне налаштування за рахунок переносу центра ваги. Ось, ми можемо налаштовувати, що задній култер буде йти трішки глибше, а ріжучий ніж буде трішки вище. В залежності від умов, де ми будемо використовувати машину, як ми будемо і які поставлені задачі. В даному господарстві була поставлена задача, щоб ми спрацювали більше диском, тому що потрібно пошевелити ґрунт і якісно розподілити наші пожнивні рештки на всю ширину агрегата. За култерами у нас знаходиться аж три